Доброго дня, малята! Сьогодні я приготувала для вас цікаві завдання. Уважно погляньте, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Так, вірно, це ялинка. Роздивіться уважно, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Дам вам трішки часу подумати. Так, вірно, малята, це перець. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Уважно, що жовте, але не солодке. Це кислий лимон. Спробуйте знайти, що синє, але не кругле. Дам вам трішечки часу для роздумів. Так, вірно, це кубик. Що помаранчеве, але не фігура. Так, вірно, це апельсин. Що червоне, але не солодке. Будьте уважні, що червоне, але не солодке. Це гіркий перець. Що біле, але не холодне. Так, це олівець. Молодці, малята, гарна робота.